Я бібліотекар, створюю презентацію до Дня бібліотекаря.
Урок укрмови, побажайте мені удачі.
Антоніна Степанівна, я поки написала численну класну роботу, вже передумала бути вчителем. Їм ніяка буква не подобається.
Вам ще сподобається, колего.
Ем, Я здивований поведінкою дітей, мені все дуже сподобалось, вони слухались мене, поводили себе спокійно і сказали мені, щоб я проводив їм уроки кожного дня.
Бути вчителем – це круто. Я викладав англійську мову. Мені сподобалось, що діти були задоволені моїми уроками.
Мені сподобалось бути вчителем. Діти вели себе серйозно і відповідально, як я й очікувала.
Ми сьогодні були учителями інформатики у п'ятих класів, і загалом мені сподобалось. Я відчув себе вчителем. Да, і, ну, з першим класом було полегше, там були дуже розумні діти, вони схватували інформацію. А от з другим було, ну, як і не цікаві, не, ну, поцікавіше, тому що ми їм більш ясніше роз, ну, роз'яснювали інформацію і показували на прикладах, розказували історії в житті по цьому, да і все.
Ну, мені теж все сподобалось, відчув себе теж вчителем інформатики, тільки без зарплати.
Плануємо на інший рік також взяти участь у вчителі інформатики.
Добре.
Сьогодні був найкрутіший день.
Вот.
Відкривайте словничок і записуємо нові слова.
Я піцеп викопала, посадила другу. Панна каже, посадити мені сюди, на край.
Я завхоз і я працюю.
Оно, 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 оно только постройка его будет. Оно очень красивое. А те хрены выкопали.
Поливать?
Так, поливай, говорю.